Вітаю всіх! Сьогодні в мене розпаковка орхідейки. Хочу її вам показати, дуже гарна. Це орхідейка з Херсону, нашого Херсону. Точніше, з Чорнобаївки. Там колись була теплиця. Зараз вона працює. І от звідти приїхала до мене оця посилочка. Тут орхідейка Марія Мар. І ще на неї кажуть скорпіон. Зараз я розпакую і ми подивимося, яка вона. Дивіться, як гарно вона зафіксована в коробці. Дуже гарно. Навіть зараз. І ще не розпакувавши її. Зараз я продовжу. Дивіться, яка красуня. Бігліп. Шикарна квітка. Фактурна така. Дуже гарна. Кущик такий невеличкий. Коренів не сильно багато, мокра. Дуже гарна. І була по такій дуже привабливій ціні. Всього триста п'ятдесят гривень. Така орхідейка тепер у мене в колекції. Всім дякую. Ставте лайки, коментуйте. І всім миру!